Audio Jungle.
Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень Енерго. Як вона працює? Давайте подивимось перше відео. А ви, будь ласка, пишіть ваші запитання, якщо вони є, коментарі, ну і дамо відповіді на ваші запитання і проголосуйте, поставте свою відповідь на те опитування, яке є.
В Україні більше половини електроенергії видобувається на атомних станціях. Як це працює? Ти бачив кастрюлю з киплячою водою? Якщо над нею потримати папірець, він почне рухатись завдяки парі. Принцип роботи атомної електростанції дуже схожий. Ядерний реактор, як великий котел, перетворює воду на пару, а замість папірця – лопаті турбіни, що обертаються із великою швидкістю від 1500 до 3000 обертів на хвилину, передаючи енергію руху генератору, що й виробляє електричну енергію. Вода в реакторі нагрівається контрольованою ядерною реакцією, у центрі якої збагачений уран. Як же саме? Ядра атомів збагаченого урану можуть
Ну, ми говоримо про альтернативну енергетику, я так розумію, більше, що, ну, якщо було, якщо зникло світло, тому що не знаю ні цін, ні вартість видобутку.
По пальцем до ока. Ну, я дивився я цю, то саме у нас в Харкові дуже багато газових.
Ну, давайте на газ не будемо переходити, бо зараз ми підемо від основної теми.
Ну так. Але це теж пряме, що може бути для видобутку електроенергії.
Ось у нас є учасник, наш спонсор Юрій Бондарук, який знаходиться в Німеччині в даний момент. І хай він, напишіть, будь ласка, Юрію, вашу думку, 4 гривні 32 копійки за кіловат годину. Це дорого чи ні, враховуючи, що ви знаходитесь в Німеччині. А ми давайте подивимось відео про Запорізьку атомну станцію. Тобто атомна енергетика зараз ми фактично ну, покриває майже. Хто ще не підтримав вподобайкою, підтримуйте наш стрім. І ще енергетики, наскільки я знаю. Ні. Наскільки це цікаво для всієї аудиторії, тому що це таке.